Тільки що знеслася оця курочка. Кричить, чуєте? Давайте глянемо, що вона там знесла. О, до яйце, дивіться, яке. Немале. Таке точно, як у кохінхіна має бути. Тому що це курочка мішана від м'ясо-яєчних із чорним чистокровним кохінхіном. Отакий вийшов гібрид цікавий. І ось таке яйце. Вон до півник спарував барвисту курочку, он дивіться. Так. Золотий ходить. Трошки нагодувала їх, картоплі дала, цього дала. Ой. Зерна, трішки проса, всякого-всякого. То вони вже поїли, і хто де, дивлюся, хто засинає, хто що. Борода, ти що? Воно тут старшується молода над бородою. Ну, це стара курка, вона якось так себе веде. Воно зараз дасть їй прочухана. Ну, якось так ця борода себе почуває, не знаю. Якась вона не дуже активна. Ну як, вона їсть все, але якась така, зазвичай вона більш активніша, може холодно. Індичка теж, дивіться, засинає, ходить. Бачите, ну індики отак себе в таку холодну пору року себе отак ведуть. Іди он до цей, грійся в теплицю. Іди туди, іди. Воно один ще барвистий зайка. Петручо. О, щось гупнуло. Ой. Так, а що в нас тут робиться? Це я так прийшла, справилася на обід. Мороз у нас вже тиждень десь, напевне. І хожу, водички тепленької їм заношу всім. Контролюю яйця, хожу, дивлюся, чи нема. Нема. Он. Ти мостишся, чи тебе нема яйця, га? Зайка мала. Вже знов треба прибирати, бачите, накакуняли. Ну, вони в одне місце какуняють, там, де сплять. І он там, бачите. Треба, до речі, відкрутити оту кормушку, бачите, що я для кролів купувала. Тому що вони там сплять, туди какуняють, їсти я туди все одно не насипаю. Треба відкрутити, помити, продезінфікувати, якимось кролям прикрутити. Воно, курочки лізуть в це гніздо. Такі. Зараз з ними один оцей маленький півничок. Самий маленький. Ці поки що тут чилять. Да?
Це я так їх тимчасово відкриваю, чередую, тому що не хочу, щоб одночасно багато півників залишалося з курочками, щоб вони їх мучили, бо вони такі активні хлопці. Мене, до речі, запитували, чи ці півники можуть покривати звичайних курей. У моїх я такого не бачила, і вони ними поки що не цікавляться. Але може вони ще доростуть, я ж не знаю, коли вони там вже точно будуть 100% дорослими. Це молодняк. Їм там щось близько 7 місяців поки що. Курочки почали нестися. Ось, я думаю, що покривають, тому я їх не планую тримати разом з іншими звичайними курми, щоб в мене потім не докури виходили, то це категорично ні. А чому так? Тому що багато хто з людей не знають і змішують звичайних курей, я маю на увазі там яєчну породу, чи м'ясо яєчну, чи не породу, ну просто курей звичайного розміру із карликами. І потім виходить таке, що виводяться в потомстві кури середнього розміру. Ось. А буває таке, що в генах є, от, наприклад, вивелася частина курей більші, стали вони крупніші. Щось стало середнє між звичайною куркою і карликом. А буває таке, що виводяться в таких гібридів курочка з такого розміру, як карлик, але коли приходить час нестися, то ця курочка несе крупніше яйце, тому що в генах у неї вже вмішалася кров звичайної курки. І, звичайно, що там в генах вже яйце більшого розміру. І зазвичай така курочка гине тоді, коли починає нестись, тому що те яйце, воно стає крупнішим генетично, і воно її просто розриває зсередини. Тому не можна ні в якому разі схрещувати карликів із звичайними курми. Чуєте, чують, вже кричать. Щоб курочка не загинула. Всі курочки таке невеличке яєчко, отаке. Воно і так завелике, я вважаю, для такого розміру курочки. Але ні в якому разі не можна їх укрупняти, тому що таке може бути, ну, дуже, дуже велика проблема і дуже шкода, коли така курочка загине. Тому ні, я нікому не раджу вводити карликів у звичайне плем'я, ну, звичайних курей, звичайного розміру я маю на увазі. Чи яєчного, чи м'ясо яєчного. Щоб потім виводилися ці недокури. По-перше, умільчається поголов'я, а по-друге, я кажу, можуть бути такі проблеми, що курочка просто розірветься зсередини.
Вона не зможе просто фізично знести таке крупне яйце. От уявіть, отаке яйце, ну не знаю, видно вам, воно гарне таке. Щоб знесла отака курочка. Звичайно, що вона собі там все порве, і яйцевод, і все інше. Тому абсолютно не рекомендую. І сама також цих помилок робити не буду. На вигулі вони в мене ще поки бігають разом, буває, із кохінхінами або з австралорпами. Але півники абсолютно ніяк не проявляють себе до звичайних отаких курей, вони їх не чіпають. Ось. Але якщо я, не дай Боже, помічу таке щось, то я зразу вже перестану взагалі випускати, тільки по черзі. У мене і так зараз по черзі. То кохінхіни бігають, то австралорпи бігають, то бентамки. Ось. Ну, ці ще бентамки, вони, в принципі, ще навіть і не, можна сказати, ще навіть не доросли до своєї 100% продуктивності. Ось. Поки малі були, бігали разом, а потім, чим далі, то я їх абсолютно всіх розділяю. Ну, отак, бачите, трошки таке невеличке відео вам зняла. Буду йти в хату грітися, бо холодно, я трішки прихворіла. Ось. Коротше, ще мені хтось може скаже, я вже в попередньому відео не знаю, на який канал викладу те відео, але я хочу показати вам своїх барвистих. Ось півник, дивіться, яка сережка біла в нього. Бачите? Ось. Дивлюся, що тут по породі є точно три курочки і два півні. Видно, що це порода дійсно. Ось ще один і ось курочка. Бачите, поруч. Поруч з ним. А є ще отака курочка. Одна і ще одна, більше рудого на ній. Я не знаю. Скажіть мені, будь ласка, чи це норма для породи, чи ні. Тому що цей дядько, в якого я брала яйця, це ж в нього брала і породу бентамку. Видно, що чистокровна гарна порода, нічого там не намішано. І барвисті. Він казав, що я поклав вам барвистих. Це було вже влітку. Він вже не за дорого яйця продав. Він каже, в мене барвисті якраз несуться, і там ще накидав вам мішаних. Казав, що в нього вони окремо. І я не могла точно знати, чи це барвисті мішані, чи він просто мішаних дав яйця окремо. Але вийшло, що дійсно, дійсно порода. От цих дві курочки, дивіться, точно такі, як мають бути по породі. Вони ще, правда, молоді, їм ще тільки по 7 місяців, ну майже по 7. Ось, але з ними, напевне, дві вийшло мішаних. Може, він з'єднав барвисту ще з якоюсь. І ось така вийшла, бачите? Темніша. І ще одна така є. Отож, знавці цієї породи, скажіть мені, будь ласка, чи нормально, коли ще до цього такого сірого кольору уміщується трішки рудого?
Буду всім дуже вдячна. Все, друзі, побігла я грітися, бо замерзаю. Ось півник ще один, бачите? Ти барвистий, зайка. Також біла сережечка в нього. Курочок білі сережечки в цих барвистих. І в бентамках, до речі, також. Не у всіх, там в пару півників є, в яких немає, але основна маса з білими сережечками. Курочки, здається, всі мають білі сережечки. Ось. Так що, друзі, буду йти. Що там, ніхто більш не. А, там ще одна курочка ось сидить, несеться. Ці тут ховаються, гріються. Ось до ще одна барвиста. Може, їх і чотири такого правильного окрасу. Два, три. А може, вже одна зайшла. Я не знаю точно. Знаю, що є точно дві отаких трішки. Ні, то не від кохінхіна, то не то. Дві трошки іншого окраса і три точно отаких. А, оно воно. Воно, бачите, яка крупна курочка теж. Але в неї нема білої сережки. Напевне, все-таки вона помість. Ну, не знаю, скажіть, будь ласка, хто там в курсі цих справ. Все, друзі. Показую, ось півник побився трохи, бачите, гребінець йому хтось зіпсував, але нічого. Все з ним буде добре. Вони всі там періодично щось там виясняють між собою. Золотий ось півник. Так що так, все, пішла. Друзі, всім пока-пока.